Безліч людей зібралося суботнього ранку у Крехівському Василіанському монастирі. Вони прийшли відвідати святу літургію та помолитися за життя хлопців, які повернулися зі зони АТО, а також їхніх загиблих товаришів. Серед священників на події був присутній справжній герой. Отець Тихон впродовж 12 діб перебував в полоні на сході країни. Він просто не міг залишити знесилених бійців без духовної та моральної підтримки. Саме тому й поїхав у гарячу точку.
Я і мої друзі, ми були такими співорганізаторами молитовного марафону, який стартував 4 березня 2014 року в Донецьку. Ми вирішили, що ми будемо збиратися публічно в Донецьку і молитися за мир і єдність в Україні.
Воїни потай зізнаються, що без віри та надії було б вкрай важко пережити це пекло.
Насправді Бог нам допомагав. Якщо б він нам не допомагав, ми б не вернулися. Без віри взагалі, без розуміння тих речей ми нічого не варті.
Я з задоволенням, так як би сказати, приїхав сюди. Дуже добре, що не забувають бійців у нас. Я рахую, що там, де Бог, нічого поганого нема. Там, наоборот, мир, спокій, злагода.
Наразі така подячна зустріч церковних представників та воїнів перша у Жовківському районі. Проте організатори сподіваються, що не остання.
У нас проходить дуже багато заходів, які ми організовуємо для тих, хто був в зоні АТО, для тих, хто воював і захищав нашу Україну. Але от в церковному плані, в такому плані, коли ми зібрали їх всіх разом з району, це відбулося вперше.
Ми маємо намір зробити такі зустрічі подячної молитви на теренах цілої нашої єпархії в інших деканатах.
Юлія Малєєва, Христина Купльовська, Юрій Матьора. Новини.